WIFI у шкільному укритті для українських учнів не розкіш, а життєва необхідність. Міністерство цифрової політики спільно з Міністерством освіти і науки України реалізовує державну програму технічного оснащення найпростіших укриттів у навчальних закладах. Заявку подали півтори сотні закарпатських шкіл.
Кожна школа має можливість подати заявку на отримання відповідної техніки, щоб провести цей WIFI у себе в укриттях. У нас є зараз сімдесят шкіл, де мають першу норму категорії, де це як бомбосховище, є шістсот шкіл, де звичайні укриття, і триста шкіл, де ну, опосередковано. Тобто десь загалом десь тисячу з чим-то шкіл, в яких вже є школи, де яких облаштовані укриття. І ми, як ОВА, також підключилися до цієї програми WIFI укриття і хотіли би реалізувати, щоб в усіх укриттях ми мали інтернет-зв'язок.
Тому найперше до реалізації проекту залучили соціально відповідальний бізнес. Зокрема, звернулися до провайдерів, які раніше обслуговували навчальні заклади, посприяти у проведенні інтернету в укриттях. Найбільш відповідальні підприємці забезпечили приміщення ще й роутерами.
В кожну комнату заведено окремо кабель, а роутер – це чисто наша ініціатива. Згідно заявок, роутера нам має видати Міністерство, Міністерство цифрової трансформації, так, але це такий досить довгий процес, дуже багато шкіл звернулося. І було прийнято рішення не чекати ці роутера, які мають видати, а видати роутера, які в нас є наявні, тобто роутера хороші, це, ну, якби двохдіапазонний роутер, і от, от ми їх поставили. Тобто один такий роутер, ну там чоловік двадцять-тридцять, він спокійно може обслуговувати.
Один такий передавач коштує понад тисячу гривень. Скільки їх поставили у закарпатських школах, Ярослав навіть не береться підрахувати. Каже, витрачені гроші – мізер порівняно із безпекою і комфортом власних дітей.
Це прирівняти до грошей, тобто це ж видати роутера. А якщо вони дають... Це ж соціально відповідальний проект, за то гроші ніхто навіть не, не думав і, ну, ні в кого нема навіть там десь в думках щось, якісь гроші брати. Це ж якби наші діти тут вчаться.
Ужгородська школа номер сім має два окремі корпуси. В одному початкові класи, в іншому старші. Молодші під час повітряної тривоги перебуватимуть у підвальному приміщенні сусідньої багатоповерхівки. Укриття розраховане на дві сотні осіб. Мобільний зв'язок відсутній.
У нас буде WIFI і в наших укриттях. Для чого це? В першу чергу це для безпеки наших діток. Допустимо, да, триває сигнал повітряної тривоги. Ми спустилися в укриття, немає WIFI. Про відбій ми не будемо знати, ми не зможемо повідомити батьків, тому що батьки теж переживають за своїх дітей під час навчального процесу. Тобто дітки зможуть їх повідомити.
Е, Ну, і це дуже-дуже-дуже доцільно наразі. За потреби, якщо у нас, наприклад, на момент е, тривоги, да, сигналу тривоги, це може тривати і сорок хвилин, це може тривати година, це може тривати дві години. Ми всі розуміємо, що це все відбувається під час навчального процесу. Тому ми можемо це використовувати і задля проведення уроків.
Учні старшої школи поки що навчаються за змішаною формою, адже укриття у процесі ремонту і не може вмістити усіх одночасно.
В основній школі у нас укриття наразі вміщує сто десять осіб. І е, воно буде до тих пір, поки не доробиться ремонт в іншій частині укриття. Тоді ми зможемо вже в ньому розмістити е, всю кількість дітей, яка навчається в корпусі основної школи. Це триста двадцять шість дітей.
Після завершення робіт тут так само проведуть інтернет і встановлять роутери. Безкоштовним буде і подальше обслуговування. Зокрема, допоки триватиме воєнний стан, абонплату школа не платитиме. Заступник голови обласної військової адміністрації Олександр Пацкан звертається до усіх провайдерів краю із проханням долучитися до цифровізації укриттів у навчальних закладах.
Може, буквально там, де не було у нас інтернету, на тих населених коміс, комісійне обстеження. Є можливість у мене зараз звернутися до соціально е, ну, правильних провайдерів, які би хотіли долучитися до даної ініціативи і в себе, де вони, е, вони ж кожний мають десь свої зони, е, де вони е, проводять інтернет. Хочу звернутися до них, якщо є можливість, щоб вони також долучилися до, до даної ініціативи і допомогли нам з цією програмою WIFI в укриттях.
Наразі вісімдесят п'ять відсотків закарпатських шкіл та садочків уже мають інтернет в укриттях. За тиждень-два процес технічного оснащення сподіваються повністю завершити.